Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба летіла все, засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі, тихі ніжні зорі спадали з неба білі, непрозорі, і клалися в намети. Біло чисто попід наметами, ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала. Дихали так вільно груди. По білих снах рожеві гатки легенькі гаптували мережки. І мрії ткались золото блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.
Зима, весна зітхає ледве чудно. І прокидається від сну. І березень дарує чудо, розпочинаючи весну.
Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, та знов таємно тихо шепотіла, співала пісню дзвінку голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов все те, про що мені співали мрії. Вона мені переспівала знов все те, про що мені співали мрії. Стояла я і слухала Весну.
Весна, зимі вкоротивши віку, завзято взялася до справи. Вона, неначе досвідчений лікар, змастила зеленкою хворі трави. Тепер не повірити в диво не можна. Бруньки вибухають, як святкові петарди. Весна, немов геніальний художник, сонцем розводить блакитні фарби. І соловей, голосний небожитель, будить світанок дзвінкий і красивий. Весна, як найкращий у світі вчитель, вчить мене жити і бути щасливим. Володимир Шинкарук.
The rose, the secret chord, the deep lady, the please the heart, but you do, you can put music to you. It goes like this, the fire, the fire, the magic ball, the magic leaf, the perfect king composing. Hallelujah, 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 hallelujah. It goes like this, the fire, the fire, the magic ball, the magic leaf, the perfect king, composing music to you. It goes like this, the fire, the fire, the magic ball, the magic leaf, the perfect king composing. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Марина Носок, здобувачка другого магістерського рівня вищої освіти, Житомирський державний університет імені Івана Франка. Творчість, що надихає, поєднала нас. Вітаємо вас, дорогі друзі, в Житомирській обласній бібліотеці в цій затишній залі. Всіх-всіх, хто завітав на мистецьку алею, стояли поруч. І сьогодні ви привітаєте разом з нами пані Людмилу Шинкарук. Пані Людмило, ми вдячні вам, що в такий радісний весняний день ви разом з нами для того, щоб представити свої унікальні роботи. Це прикраси зі шкіри, а також картини зі шкіри. І сьогодні ми будемо знайомитися з вашими прекрасними роботами. І ці роботи, і цей вечір буде оздоблений музикою та віршами вашого чоловіка, відомого житомирянина, барда, поета, композитора, професора Житомирського державного університету імені Івана Франка Володимира Шинкарука. Колектив викладачів кафедри мистецької освіти Житомирського державного університету імені Івана Франка з чарівною композицією «Ой у гаю при Дунаю».
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, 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 там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю стою самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий за тобою. Ой, тьох, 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 стою самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий за тобою. Ой, тьох, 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 стою самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий за тобою. Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Що за фахом пані Людмила фізик.
Дивіться, як надзвичайно вони всі
Запрошуємо іншу модель.
Веселечка також створює
Це дійсно виглядає. Думали, що будете його презентувати. Чомусь ось цей. Але це те, що це ми глянемо, в якому це все ж таки стилі.
Це, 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 це буде дуже оригінально. Це оригінально, це можна поставити квіти, і буде ось така марочка красива.
А потім будемо робити. Ну, найулюбленіший є такий майстер, який займається.
Що сьогодні до картин Людмили, ну не сьогодні, а взагалі до картин.
Але це відтворює штучно те, як робив це, от, наприклад, Олексій Макаренко.
Як робити полотно. І
І ще один вірш.
Квіти пахнуть на картині. Зима заволоділа світом, дерева в срібній павутині, але як пишно розцвітають квіти на твоїй картині. За вікнами січнева днина, все вкрите снігом, наче цвітом, а квіти пахнуть на картині любов'ю, сонцем, літом.
Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою, і просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять.
Я і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти ж мене старенького та й покинеш на біду.
Бо я тебе, старенького, та й покину на біду.
Куплю тобі хату, та ще сіно жати, і ставок, і млинок, і вишневенький садок.
І ставок, і млинок, і вишневенький садок. Ой, не хочу хатки і не сіно жатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка.
Чого це?
Ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий дідуга, ти зігнувся, як дуга. А я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька, ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою.
Хай поселиться щастя в родинах твоїх, хай любов і добро входять в кожну квартиру. Рідне місто моє, мій високий поріг. Місто наших надій, місто жита і миру!
Місто наших надій, місто жито і миру.